Я знаю, що в селі в нас люди вже висаджують, не знаю, огірки, але кабачки точно в землю. І я так кажу, що наступний тиждень буде ще прохолодно, я не буду це робити. Е, я вже через прийдуться це похолодання, вже тоді висаджу в ґрунт собі трохи кабачків, трохи огірків. А сьогодні я висаджу собі трошки кабачків і огірків в м, стаканчики. Хай вони будуть в стаканчиках. А можливо, вони будуть тут, ну, більш ранні. Ем, кабачки у мене два сорта, огірки одні. Зараз я це приберу, бо у мене це на столі тут в сіні не стоїть. А зараз приберу і буду висаджувати. Покажу. Буде зараз розпаковка. <laughs> Їздила в місто, покажу, що купила я сьогодні. Це якраз стосується е, того, про що розказую. Це сьогодні. Сьогодні я купила дві упаковки руколи, якусь королівську і звичайна. Упаковки майже однакові. Я вже посадила руколу, але ж, але ж з нею є проблема. Е, купила ще кабачок золотинка. Захотіла попробувати жовтого. У мене нема жовтого. Е, купила ще ось таке добриво для розсади. Одне для полуниці та суниці. Я її сьогодні спочатку висипаю, бо там все заросло пирійкою, а потім, може, полию. А я подумаю, чи сьогодні, чи може трошечки пізніше. Я розберусь з цим. І ось це купила добриво для розсади. Сьогодні для всіх цих кабачків і всього такого, що ж буду садити руколу, для руколи, оце всього купила добриво. Тут добриво на двадцять літрів води. Але написано, що вміст пакета розчинити в десять-двадцять літрів води. У мене тут відро п'ятнадцятилітрове, якраз буде хорош, хороше, хорошо. Я його вже е, сьогодні ранесенько в цю воду винесла на відрі на вулицю, на сонце, щоб воно було тепленьким. Зараз я розбавлю і буду використовувати його для того, щоб посадити мої м, огірки і кабачки. Так, крім ось цієї золотинки, яку я купила ще раніше, у мене ось є е, кабачок якийсь Кавілі еф один. еф один це, я думаю, це те, що гібрид, так, означає. І два цих е, огірочків Шакті і Кібрія. Кібрія теж еф один. Е, я взагалі думала, в мене тут виходить два, дві різних е, сорта кабачків і два різних огірків. Я думала, я посаджу всього по три. У мене тут скільки? десять? Раз, два, три. Да, десять е, насінинок в упаковці. То я думала, я просто по три посаджу, інше потім ґрунт, але у мене тут цей ящичок поміщається е, не дев'ять, а дванадцять е, стаканчиків. Тому я е, трошечки більше. А стаканчики я візьму, в них пороблю знизу дирочки. Не знаю, я так роблю, щоб, може, коріння трошечки дихало більше, вода лишня стікала. Я дирочки роблю, чисто у мене є такий гострий ножик, я пальником його розкалюю і швиденько так роблю дирочки. Ось зараз пороблю дирочки і повернусь. А, і ще що ж я купила.
Я купила субстрат з біогумусом. Е, можна подумати, що нашу, не знаю, наскільки це треба, бо, в принципі, в мене там сад є, е, там дерева можна було б, мабуть, назбирати із... Е, цей сад старий, тобто над ним нічого не робилось, не прибиралось, там листя триста разів перегнивши. Але ось в цьому є вже торф'яний субстрат, е, плюс е, я беру, якщо я беру землю із саду, я все одно туди, там є якісь е, насінинки е, бур'янів, і я була, е, я все, все, що я показувала, я садила його в субстрат, але потім трошечки брокколі я підсипала зверху, бо вона трошечки забуянила, підсипала зверху землею із саду, і там почали бур'янці прокльовуватись. Я вирішила, що все-таки краще я візьму, куплю собі субстрат оцей, він з біогумусом. А на наступний рік я побачу, я хочу спробувати робити сама цього року, ем, як воно називається? Компост. Хочу цього року спробувати сама робити компост. Розчищу я е, далі тут свій сад, я вже знаю, там в мене буде та компостна куча. Я сьо-, не сьогодні, сьогодні я, я побачу, може сьогодні я вже займуся далі розчищенням саду. Е, ось. Тому зараз буду от оцю землю садити свої кабачки. Бачите, вони вже оброблені, типу, тому все, що я зроблю, це в мене воно буде субстрат і трошечки цього добрива. Не знаю, скільки воно корисне, воно дуже дешеве, я купила його в Аврорі, але тут написано, що тут є азот, фосфор, калій, сірка, магній, залізо, всякі вітаміни. Хай буде. Гірше, я думаю, не зроблю. Так, я насипала землі. Не повністю стаканчики, ось так, трошечки більше половини. Я зараз долию води, і вона трошечки... Е, так, я зараз покажу. Я їх не утрамбовувала, просто протрясла, щоб насінинка, щоб росточку було дуже легко пролізти. Е, так, де моя паличка? Ще раз розколочу своє ось це добриво. Я зараз пролию води і стане трішечки ще е, мало, менше землі в стаканчику. Для починаючих е, помилку не робіть таку, як я. Спочатку воду поливаємо, а потім вже тикаємо насінинку, бо в мене, я думаю, із там кабачком це не буде так страшно, але якщо це манюсічка насінинка по типу помідори, в мене вийшло так, що я спочатку втикнула помідору, зверху води, і та помідора насінинка легесенька пішла вниз, втопилася, я її доставала, бо не знаю, якби вона там бідна з дна проросла. Так, лию трошечки води. Кожну, кожний стаканчик. Ну, не трошечки. Лию.
Я просто обережно не заливаю, бо у мене стаканчик картонний. <gasps> Собака! Бляха! Я заставила Мію випити багато води, я сподіваюся, вона виживе. Чи що, в мене є ще одна? Ще вище поставити, да сховати від тебе. Не лию багато води, бо в стаканчику дирочки. Якщо забагато, воно все потече. Але так, щоб все одно земля була зволожена. Бачите, як багато ти всього одночасно документуєш. Буде що показати ветеринару. Так, роблю заглибинки невеличкі, до одного сантиметра, ось так ножичком. Просто я собі стаканчику кожному. Це робиться легко, бо земля зволожена, торф такий пухкий. Далі буду підписувати. Беру, як ви розумієте, діло тут мокре. Беру ем, перманентний маркер. Почну із огірків. Так, тут зроблю кібрію. Далі буде шакці. Огірків зроблю по чотири. Так, не буду показувати прямо все. Попідписувала я огірки, де кібрія, де шакці. Кожну лунку вставлю. Так, це кібрія. Ну, собака вон ще жива, риє щось. Кібрія, кібрія. Так, я відразу зараз покажу, а потім зроблю наступні. Так, якась грудочка, нам це не треба. Вставила. І зверху я просто трошечки присипаю. Тобто ту землю вологу я не трогаю, легенько собі присипаю цим своїм біогумусом. Не втрамбовую, так, плотненько, щоб легко було насінинці прорости. І все інше так само я зроблю і з кабачками.
Думаю, по розсаді це буде все. Буде все на сьогодні ось це відео. Далі я, звісно, ще планую працювати на городі, але то, мабуть, буде окремим відео, бо хто буде дивитися такі великі. Е, щодо собаки, трим... <laughs> її здоров'я, триматиму вас в курсі. Е, дякую, що додивились аж сюди. Щастя вам, здоров'я!
Пані та панове, трішки вам не дорозказала, ось це все потім накрила плівкою. І в дуже тепле місце. Вдень вони в мене були на сонці, бо було плюс двадцять чотири, а вночі ця коробочка стоїть у мене біля пічки, де тепло.